Один із завершальних етапів кількамісячного навчання у ядерній школі Рівненської АЕС – стажування на керівних посадах. Цьогоріч 77 учасників профорієнтаційного проєкту мають змогу спробувати себе у ролі працівника атомної станції. Серед них Марія Скібчик. Дівчина поринула у щоденний графік роботи заступника генерального директора РАЕС з персоналу.
Цей день вона запам'ятає, тому що він був, з моєї точки зору, досить насиченим. Ми почали із роботи з документами, почали із селекторної наради генерального директора, потім продовжили нарадою із керівниками підрозділів, підпорядкованих заступнику генерального директора з персоналу. І завершили ми екскурсію на робоче місце тата Марії в СКМ, служба контролю металу.
Марія розповіла, що дуже мріяла хоча б на один день стати частинкою колективу атомників Рівненської АЕС, де працює її тато. Він завжди захоплено розповідає про свою роботу, і це викликало бажання дізнатися більше про атомну галузь.
Дуже вдячна за те, що крім того, що я змогла побувати на тому робочому місці, на яке я стажувалася, я ще змогла відвідати цей відділ. Тут працює мій тато, і мені було цікаво, що він робить, яка його роль в цьому механізмі в роботі атомної станції. Я поповнила свої знання в цій галузі.
Робочий день на посаді заступника генерального директора РАЕС з персоналу був дуже плідним, цікавим та інформативним, поділилася Марія. Дев'ятикласниця зробила для себе надзвичайно важливі висновки. Працювати на такому об'єкті дуже відповідально, адже ефективна робота Рівненської АЕС залежить від кожного працівника атомної станції.
Вдячна проєкту «Ядерна школа» за те, що я мала можливість тут побувати, могла подивитися, які є професії на атомній станції і обрати якусь певну для себе. Всі професії на станції важливі, вони всі цікаві і корисні, і в майбутньому я б хотіла бути частинкою великого колективу Рівненської атомної електростанції, тому що мені подобається фізика, подобається атомна енергетика. Я знаю, наскільки це важливо і наскільки потрібно розвивати цю галузь в Україні і взагалі в світі.
Стажування на керівних посадах – важливий захід в межах профорієнтаційного проєкту, зауважив Олег Килюх. Це позитивно впливає на подальший розвиток учнівської молоді. Очне спілкування із атомниками дозволяє дізнатися більше про важливість функціонування такого об'єкта, відповідальну місію енергетиків. А також це допомагає зробити свідомий вибір майбутньої професії.
Атомна енергетика сьогодні потребує дуже велику кількість хороших, молодих, енергійних, розумних спеціалістів, і тому ми і надалі будемо поглиблювати нашу профорієнтаційну роботу з учнями шкіл. І сподіваюся, що вони поповнять наші ряди нашої дружної сім'ї, яка називається Рівненська атомна електростанція.
По завершенню робочого дня у ролі заступника генерального директора РАЕС з персоналу Марія була вражена побаченим та почутим. Дівчина зазначила, що участь в ядерній школі – це яскраві емоції, корисні знання, цінне спілкування з спеціалістами енерговелета. Загалом це неймовірно потужний багаж знань, який обов'язково знадобиться у майбутньому. Олена Муляр, Олександр Сніжко, УІТ ЗГРАЕС.